Перше, всі документи, які ми вивчали в цьому закритому засіданні, вони вже були оприлюднені. Суд може дотримуватись там певного такого церемоніалу, називаємо це так, і уникати обговорення в відкритому засіданні якихось позицій, коментарів, які давали сторони. Документи всі оприлюднені, всі, хто цікавиться. Вони складні, вони довгі, це зрозуміло, так? Але якщо вам цікаво, жодної таємниці перед вами немає. І все зводиться до того, що всі пояснення, які давав президент Зеленський на початку цієї історії, а перший коментар він давав тринадцятого лютого, тобто на наступний день після підписання указу про санкції, вони не відповідають тому, що ми фактично бачимо в матеріалах провадження. Всі розмови про те, що виводилися мільярди за кордон, що це була інформація фінмоніторингу, що це була інформація ес бе у. Нічого цього не було. Була стара, всім відома вугільна справа, яка зараз слухається, і за тиждень, чотирнадцятого у нас буде знову засідання у Шевченківському суді, поки що підготовче. Є інформація, яка вже сто раз переживали про те, що начебто Порошенко там стояв за спиною чи кукловодів Януковичем, коли там підписували Харківські угоди. Це також все публічно, про це багато говорили, і ми також це коментували. Жодна з цих, жодна з цих сюжетів, як ми вважаємо, не давав Зеленському, не дав ер ен бе о підстави впровадити санкції проти Порошенка. Нас, а, ну, вже зрозуміло, що ми, ми не знайдемо спільної мови з нашими опонентами, що вони вважають, що воєнний час, влада президента і санкції – це все настільки, настільки перебиває будь-які процедурні моменти, будь-які права людини, будь-які не те, що не співпадають версії документів одна з одною. І суду доведеться вирішувати цей спір між нами, ну, на, на багатьох напрямках, скажімо так, бо нема майже, майже жодної такі, такі точки, нема жодного, жодного напрямку в цьому, в цьому сюжеті, які, щодо якого ми погоджувалися, що так воно, і позивач говорить, що так воно так, і відповідач говорить, що воно так. Ні, ми сперечаємося по, по всьому фронту. А в нас окремо виникає така цікава фігура, ми вже про це говорили, і це також не таємниця. А, а саме роль людини, яка дуже близька до президента Зеленського, такий Владислав Власюк. В нас там була певна дискусія щодо його статусу, чи він має вважатися в повному сенсі працівником Офісу президента, він займає посаду радник уповноважений. І все ж таки є певні сумніви в наших опонентів щодо того, чи він дійсно в повному сенсі може говорити від імені президента. Ми вважаємо, що так, і що е, участь цієї людини на самому ранньому етапі в підготовці санкцій, вона абсолютно засвідчує роль Зеленського в цій історії. В чому там скандальність? В тому, що президент Зеленський, як президент, він має своє власне право ініціювати санкції.
Він зазвичай цього не робить. Це зазвичай відбувається, ну, в більшості випадків за ініціативою ес бе у. В меншості там іноді бере участь Кабмін, іноді бере участь Нацбанк, і може бути ще, ще ем зе ес. ем зе ес майже ніколи не впроваджує санкції, ну, крім випадків, коли це йдеться про імплементацію санкцій від партнерів іноземних, які вони впровадили там через свої міркування, Україна також має певні зобов'язання їх впроваджувати. Той факт, що людина, яка головний, ну, радник, помічник, як хочете його називати, головна людина Зеленського по санкціях взагалі, в цілому, що вона на самому початку цієї історії, ще до того, як Свириденко підписала цей, цей свій перший, перший папірець, перша, перший документ, яким ініціювали цю, цю ситуацію перед Кабміном, те, що він брав участь в нараді, протокол якої вже було оприлюднено в буквах. Ви можете подивитися, в буквах він викладений в повному обсязі. І при цьому Зеленський вирішив побудувати між собою і цією, цією ситуацією таку потрійну стінку. Він лише, як президент, підписує рішення ер ен бе о, а ер ен бе о йому пропонував Кабмін, і так це мишка за жучку і внучка за мишку. І на кінці цієї цепочки начебто стоїть Юлія Свириденко, яка в ітозі отримала посаду прем'єр-міністра, яка на той час була всього-навсього міністром економіки. Але, оскільки ми бачимо, що на той першій нараді був радник Зеленського, радник уповноважений Зеленського з питань санкцій, це означає, що президент це особисто контролював, що для нього це була особиста історія. Ми знали з самого початку, що вона для нього особиста. Зараз це вже засвідчено на рівні документів, і цього вже не можна відіграти назад. І е, так, безумовно, Володимир Зеленський, президент, він пробував імітувати таке, ну, він говорив, я в шоці, і ви теж будете в шоці. І ми розуміємо, що це була акторська гра, що його людина, яка саме цим питанням представлена від нього займатися, контролювала цей процес з самого початку до самого кінця. Власюк був і на першій нараді у Юлії Свириденко, і він був на засіданні ер ен бе о, де також робив якусь доповідь, зміст такої нам невідомий, бо, бо це, ці документи нікому не даються. Тобто, принаймні, ну, за результатами нашого сьогоднішнього засідання, ми вважаємо, що ми вже дійшли до того моменту в цій справі, в цьому провадженні, коли Зеленський вже має дати від свого імені, не ховаючись за інші державні органи, які так чи інакше всі підпорядковуються йому, а від свого імені дати пояснення, що він мав на увазі. Бо е, мені здається, що певний консенсус щодо того, що вугільні справи е, не вистачає, щоб обґрунтувати таке позасудове позбавлення Порошенка права брати участь в виборах, заморозку всіх його активів і так далі.
Цього абсолютно не вистачає. І якби цього вистачало, ну, ми розуміємо, що президент би перший вийшов би і сказав би: я молодець, я вас всіх рятував від злого Порошенка. Ні, він обрав варіант репки, з казки про репку, про, про цю, цей ланцюжок з різних відомств і посадовців, які перекладають відповідальність за це рішення як гарячу картоплю один, один одному. А, ну, в принципі, ми цей процес починали, знаючи це все. Ну, принаймні, деякі речі ми знали, деякі речі ми пропускали. Зараз це все вже лежить на столі у суддів, чорним по білому роздруковане, і з цим треба щось робити. Наступне засідання в нас буде двадцять першого листопада. Ми очікуємо, що Петро Порошенко одужає, що він прийде. Він, це було його, його бажання, щоб йому дали можливість пояснити, що, що, на його думку, відбувається в цій ситуації. Тому очікуємо вас за два тижні в цьому приміщенні. З закритою частиною, я так сподіваюся, що ми вже надобре закінчили в цьому процесі. Далі буде лише, будуть лише публічні засідання у відкритому режимі.